Нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Сьогодні поговоримо про те, як бути родиною Бога. В Євангелії від Матвія, дванадцята глава, сорок шостого стиха, є такий випадок. Слухайте, я буду читати. Коли він ще промовляв до народу, аж ось мати і брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя і браття твої стоять онде осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя і хто браття мої? І, показавши рукою своїм на учнів своїх, він промовив: ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і матір. Тобто Господь Ісус Христос говорить: ти хочеш бути моєю родиною? Ти хочеш бути мені братом, сестрою або матір'ю? Тож будь тим, хто слухає та виконує волю Божю. Будь тим, на кого він показав рукою. Це учні. Учні, ті, хто слухають та виконують волю Божю, ті, хто люблять Слово Боже, ті, хто перебувають в ньому, ті, хто роблять те, що тут написано. Тоді ти станеш родиною для самого Бога. А тепер задайся питанням. Скільки в тебе в житті є проблем, скільки переживань, скільки проклять, скільки хвороб, скільки разів ти просто здимав руки і казав: я не можу з цим справитися. Господь каже: я допоможу тобі. Господь каже: я буду твоєю родиною. Знаєте, родина Бога, вона врятована. Хочеш бути врятованим, хочеш бути щасливим, тож стань учнем, учнем Ісуса Христа. Вчи Слово Боже та виконуй його. Якщо ви не являєтесь частиною церкви, пишіть нам, ми з радістю будемо вчити Слово Боже разом. Підписуйтесь на канали Салтаненко на Ютубі. Це прекрасні доктори теології.